Відбудова, друзі. Ось стан відбудови Академії Бойчука. Всі пам'ятають, як прилетіла ракета прямо в наш корпус, і лише чудо врятувало дітей від загибелі. В спортзалі нікого не було. Але ніяке чудо не дасть нам можливості продовжити навчання у відновленні академії. Чуда не сталося. Те, що ви бачите, це результат фотосесій, селфі усіх, хто тільки сюди приїжджав, хто тільки не піарився, хто тільки не розповідав про те, як буде відновлюватись, відбудовуватись українське розстріляне відродження. Ось воно, розстріляне, розбомблене українське відродження на фоні десятків мільярдів гривень розграбованого бюджету, в тому числі на укриттях, на сховищах, на кладовищах, на меморіалах. Студенти Бойчука чекали. Зараз проводимо навчання в тих корпусах, які залишились. Я звертаюсь до Шмигаля, прем'єр-міністра, який обіцяв разом з міністром колишнім, ВО міністра культури. Зараз нових очільників поставили, по-новому назвали міністерство, вже тричі перейменовано. І ось результат. Просто вдивіться в майбутнє України. От таке відношення до студентів, до навчального процесу і взагалі до людини. Ну як же вам не соромно брехати і грабувати бюджет на мільярди гривень, якщо достатньо місячної зарплати Кабміну, щоб відбудувати усю Академію Бойчука? Місячна зарплата прем'єр-міністра достатньо, щоб зробити проект з технічними розрахунками, обстеженнями. Нічого нема. Брехуни у владі, брехуни і ну, злодії, ну давайте назвати речі своїми іменами. Невже не знайшлось 19 мільйонів серед тих сотень мільярдів витрачених грошей, невідомо на що. На дороги в Покровську, на клумби в Покровську. Ми ще довго будемо згадувати.